Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 11-й тур. Вмощуйтесь зручненько. Любі друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Завжди щиро всіх вас від душі дякую за підтримку, активність. Хто не проти пригостити мене кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дуже дякую за каву. Отже, 11-й тур стартує в цю п'ятницю, 31 жовтня, матчем Кудрівка-Оболонь. Кудрівка-Оболонь. Справа в тому, що в деякій мірі можна рахувати цей матч як дербі. Зараз поясню. Навіть не тому, що Кудрівка вже нині представляє Київську область, хоча родом із Чернігівської області цей прекрасний футбольний клуб. І Кудрівка, і Оболонь поки що в своєму резюме представляють як домашню арену Оболонь Арена. Тому Кудрівка приймає своїх гостей на Оболонь Арені, і футбольний клуб Оболонь Київ також приймає своїх гостей на Оболонь Арені. Друзі, це дуже важливо пам'ятати. Тому дербі Оболонь Арени і дербі Київської області. Так скажемо. Тому що Кудрівка Бузова, ще так іноді називають клуб ФК Кудрівка. Тому що резиденція саме Бузова, і ще один заявлений стадіон, як домашній, це стадіон в Бучі. Буча, центральний стадіон, також Кудрівка має право грати і на ньому. Тому дербі Київської області і дербі Оболонь Арени чекає на нас у цю п'ятницю. Ось такий затяжний вступ, щоб ви зрозуміли, яка буде атмосфера. Буде трішки вболівальників і ФК Кудрівка. Ну, звісно, більшість буде з району Оболоні і взагалі з столиці України, з міста Києва, прийдуть повболівати за Оболонь. Тому що грають на їхньому рідному стадіоні.
Отже, Кудрівка Оболонь. Кудрівка 11, Оболонь 9. Саме на таких сходинках підходять до цього матчу клуби. Кудрівка багато пропускає, я вважаю. 19 пропущених за 10 попередніх турів. Оболонь менше у півтора рази, 13 пропущених. Але Оболонь і забиває у півтора рази менше, 9 проти 13 Кудрівка. Старчоус з Кудрівки іще досі в найкращих бомбардирах України Прем'єр-ліги цього сезону. Нагадую, не забувайте. Тому, друзі, я думаю, тут непогане дербі получиться все ж таки. Ми вирішили, що можна цей матч вважати в деякій мірі дербі. Кудрівка Оболонь обидві заб'ють. У мене була перша думка. Якщо, звісно, тотал більше двох рівно має дуже високий коефіцієнт, тоді б я відмовився від обидві заб'ють. Зрозумійте правильно. Але Кудрівка Оболонь тотал більше двох рівно, один з улюблених моїх параметрів, маленький коефіцієнт. Там нижче 1,6, навіть нижче, ніж 1,55. Десь в районі 1,48, 1,49 до 1,5. Я більше 1,5 іще можу взяти. Іноді. Дуже в рідких випадках. А 1,5 і нижче, ну, якось це, я це називаю, друзі, дитячі коефіцієнти. Тому Кудрівка Оболонь я вирішив зупинитися на обидві заб'ють. Ну, звісно, скоріш всього, або Оболонь, або Кудрівка. Я вважаю, шанси 50 на 50 заб'ють не один м'ячик, а два, можливо, навіть і більше. Я сподіваюсь на чудовий результативний матч. Тому я вирішив ще більш ускладнити свій варіант прогнозу. А саме Кудрівка Оболонь я взяв обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт, дивіться, 2,35. Це так, для почину, для результативного туру. Я очікую цей тур результативним. В деяких областях вже буде трошки ще понизиться температура, похолодання. І тому що вже в Карпатах і Прикарпатті вже на Яремчі навіть і в Буковелі випав сніг і досить такий Товстий шар снігу випав. Тому, друзі, похолодання іде із заходу, із північного заходу, і з півночі. Вітер повертається і вже на Україну дують вітри холодні. Прохолодні поки що. І тому я вважаю, що треба для того, щоб грати гарно і результативно, треба швидше бігати. І таким чином я поясняю, що очікую результативний тур 11. Напишіть, як ви ставитесь до такого підходу. І одразу хочу розглянути матчі суботи в одному відео, щоб уже не відволікати вас зайвий раз на декілька відео. Я блоком таким п'ятниця і субота в одному відео. А вже на неділю я окремим блоком випущу свої прогнози. Дивіться, в суботу грають. Субота — це 1 листопада. Першим за регламентом грає матч Кривбас СКА Полтава. Кривбас Кривий Ріг, СКА Полтава. Кривбас у нас п'яте місце. Кривбас один з претендентів на Єврокубки наступного сезону. Ну, принаймні, як мінімум, на Лігу конференцій. Я думаю, що Кривбас, який має 19 очків і програв із останніх матчів лише один проти Динамо Київ. Да, це був досить такий трагічний матч. Кривбас програв результативно дуже потужному Динамо. І тепер Кривбасу потрібно вигравати. Кривбас навіть один тур побув лідером. Кривбас повинен вигравати у більш слабкого клубу СКА Полтава. СКА Полтава, нагадаю, останню сходинку займає. Останню сходинку і мають всього лише 5 очків. І всього лише одну перемогу. Я думаю, Кривбас дуже-дуже акуратно, ювелірно, навіть скажу так, виграє у СКА Полтави. Ну, як мінімум 2-0, 2-1. Оце такий рахунок я бачу в цьому матчі. Ну, якщо взагалі посиплеться СКА Полтава, тоді 3-0. І тому я вирішив дуже-дуже обережно тут взяти і спрогнозувати перемога Кривбасу І тотал більше 1,5. 1,64 коефіцієнт. Другий матч у суботу, 1 листопада, Колос Ковалівка, ФК Олександрія. Я вам скажу, що Колос спочатку порадував, наче, а тепер трошки на сьоме місце трошки спустився, а був в першій п'ятірці. Колос був самим непробивним. Тепер у нас трошки погляди і показники міняються. Самий непробивний вважається футбольний клуб ЛНЗ Черкаси і Металіст 1925 Харків. 7 пропущених. Колос вже пропускає 9. Шахтар 8, також хочу відмітити, Полісся 8. Це такі самі неприступні футбольні фортеці. Ну, в тому числі Колос поки ще можна відносити для клубу, який небагато пропускає. Не більше одного м'ячику за матч. 9 пропущених у Колоса. Олександрія похвалитися таким не може показником. Майже 2 пропускає Олександрія, а якщо бути точним, 1,7. Олександрія 17 пропущених, друзі, виходить. Тому Колос, який мінімум один м'ячик за матч забиває в середньому, Олександрія також в середньому один м'яч за гру. Але Колос грає вдома на одноіменному стадіоні а-ля Юве Арена, Арена Колос Ковалівка. Я думаю, цього сонячного суботнього дня, не дивлячись на прохолодну погоду, але буде очікувано 12-13 градусів плюс. Більше ніж половина Колос арени буде заповнена, і Колос нас потішить результатом. Я сподіваюсь. І тому, хай трішечки авансом, але я хочу взяти Колос. Але не на перемогу. Я беру індивідуальний тотал Колоса більше одного рівно.
Тотал 1 рівно більше, індивідуальний на Колос, 1,74 коефіцієнт. І переходимо до третього матчу, який вже розпочнеться в суботу о 18:00. Нагадую, перший матч — це перша година після обід, ну, в обідній час за київським часом, у час 13:00. Далі в 15:30 це Колос Олександрія. І 18:00 Епіцентр Кам'янець-Подільський проти Рівненського Вереса на стадіоні в Тернополі, стадіон імені Шухевича. Епіцентр буде приймати Верес. Епіцентр вже четвертий знизу. Як бачимо, потрошку Епіцентр вишкрибається до верху, і мрія Епіцентра, я точно знаю, покинути небезпечну зону, навіть зону стикових матчів, і вийти вже на 12 і якомога вище місце. 12-11. Верес поки що на 12-му, на одну сходинку вище по підсумкам 10 перших турів. До речі, я підсумки підводив. Дивіться, набагато раніше, там трошки позаду полистайте, дивіться відео підсумки 10 турів моїх. Таким чином, Епіцентр 13, Верес 12. Епіцентр має 3 перемоги, у Вереса 2. Але у Вереса багато, аж 4 нічиїх. Більше, ніж у Вереса, тільки у Динамо Київ 5. Ага, вибачаюсь, Карпати <laughs> забув. Львів'яни, вибачте мене, Карпати, про Карпати забув. Лідер по нічиїм Карпати, 6 нічиїх. Таким чином, дивіться, Епіцентр приймає Верес на Тернопільському стадіоні імені Шухевича. Ну, перше, що я очікую, Епіцентр може виграти і Верес, але більш ось ця, якщо золота середина, нічия, так? Яка більш-менш відповідає розподілу сил у цьому матчі, то більш до перемоги Епіцентру все ж таки. У мене мої думки і мій напрямок варіанту прогнозу. Тому я беру не х2 чи 2х, так? Я беру 1х.
Тобто Епіцентр не програє. Епіцентр має непоганий склад, погодьтесь, і ми вже бачили Епіцентр в ділі і навіть на виїзних матчах, коли Епіцентр проводив непогані спаринги на виїзді, офіційно не програючи. Нагадую, друзі, Кам'янець-Подільський Епіцентр виграв у Олександрії. Епіцентр виграв у Львівських Карпат і у Львівського Руху. І я не думаю, що Верес сильніший за Олександрію, Карпати і Рух. Погодьтесь зі мною. Тому я і кажу, що я більш до Епіцентра, якщо от брати золоту середину. І тому, саме тому я вибираю саме 1х, а не 2х в цьому матчі. І тотал менше 4,5. Тобто більше 4 м'ячів навряд ми тут побачимо. Тому що, ну, не такі вже результативні і Верес, і Епіцентр. Погодьтесь. Ми це бачимо, дивлячись на таблицю. Ну, Епіцентр ще куди б не пішло. 12 за попередні 10 турів, 1,2 в середньому за матч забивають кам'янець-подільчани. А рівняни 7. Так само, як і Рух. Самі дві нерезультативних команди. Це Верес і Рух. Всього лише 7 м'ячиків забили за 10 попередніх турів. Епіцентр, ну, хоча б принаймні, як мінімум, більше одного м'яча забивають. 1,2. Тому я і склонив свої шальки терезів у бік Епіцентру трішки. Так, можливо, навіть Епіцентр і виграє 2-1. А можливо, навіть і 1-0.
Саме тому я і взяв 1х і тотал менше 4,5. Да, коефіцієнт невеликий, 1,56. Але ж, якщо добряче зарядить, а я буду заряджати на цей матч добряче. Підтримайте наш канал, підтримайте контент YouTube каналу MASTER CLASS. І таким чином, друзі, я об'єднав у цьому відеоблоці 2 дні ігрових Прем'єр-ліги України з футболу і 4 матчі. Кудрівка проти Оболоні, Кривбас СКА Полтава, Колос Олександрія і Епіцентр Верес. Дякую за увагу. Не забувайте, що я є у всіх соціальних мережах. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ну а хто хоче, нагадую, хто хоче пригостити мене горнятком кави, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую самим небайдужим і щедрим нашим гостям, підписникам і слухачам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, на наш головний контент-канал. Лайки, коментарі, репости. Дякую наперед. Любові, щастя, миру та добра. Ще раз хочу побажати. Всім удачі, успіхів, до зустрічі, всім па-па.